Отже, статистика – це спосіб систематизації та обробки даних, коли результати спостережень мають розкид або варіативність. І отут давайте ми зараз з вами поговоримо про оцей самий розкид і варіативність, які у нас, без сумніву, іноді бувають присутні або можуть бути присутні. В принципі, у нас існує два глобальних варіанти е, розкиду. В принципі, е, у нас може бути ситуація, перша ситуація – це така ситуація, коли ми проводимо повторні спостереження на одному і тому ж об'єкті. Звичайно, коли ми проводимо спостереження на одному і тому ж об'єкті, ми також будемо з вами практично завжди е, бачити якесь розсіяння результатів вимірів. Е, ми з вами, да, до речі, я все-таки хочу сказати, що незважаючи на те, що курс у нас, ну, загалом статистика, більше уваги ми з вами будемо так чи інакше приділяти саме аналітичній хімії і використанню статистики в хімічному аналізі, але будемо також захоплювати і деякі інші, деякі інші питання, деякі інші спостереження. Отже, розкид, коли ми проводимо повторні спостереження на одному об'єкті. Чим він викликаний? В першому, в першу чергу, коли ми проводимо спостереження на одному об'єкті, розкид викликаний недосконалістю процесу вимірювань або спостережень. Ну, приклад, коли ми аналізуємо одну партію,